Бджільництво для початківців. Пізня пора, вже початок жовтня, але деякі пасічники інколи запитують, як, якщо мало кормів, як докормити бджіл на пасіці в себе. От є сімейка, в неї мало кормів. Значить, тут декілька варіантів. Можна попробувати просто дати їм підкормочку, якщо вона сильна, вона трошки її візьме, підзаливає пусті рамки. Якщо ж не беруть підкормку, то тоді варіант такий, що потрібно мати запасну якусь сімейку в лежаку, там 20 рамок повномедних. Ви берете пару рамочок, вставляєте, зараз плюс 10, плюс 12 на вулиці, то бджіл з пустих рамок струшуєте, а повномедні вставляєте всередину через одну, полумьотка, повномедка, і таким чином поповнюєте кормові запаси у вулику. Або ж також можна попробувати, якщо є магазин, тобто магазинчик, туди поставити зверху їм на голову магазинні рамочки повномедні, там буквально клуб займає там 5-6 рамок, наприклад, ви 5-6 магазинних прямо зверху поставили. Такий варіант. Також можна ложити канді зверху на рамки, но оце б я зі свого досвіду я стараюсь не практикувати. Помітив, що на цукрах вони більше зношуються бджоли. Тобто краще все-таки пару повномедних рамок, десь в яких сильних сімей взяти, якщо є запасні, і всередину клуба поставити, таким чином поповнити кормові запаси. Ну і попутно, якщо будете переглядати, вдруг сім'я сильно гуде, в попередньому відео я знімав ознаки безматочної сім'ї, то ще в нас штучки 3-4 маточки залишились. Телефонуйте, матковивідна пасіка МГ, підписуйтесь, ставте лайк, напишіть в коментарях, як ви поступаєте, якщо потрібно догодувати сім'ї вже на початку жовтня.